Всеукраїнському союзу жінок-трудівниць за майбутнє дітей України вже 20 років. Їм є чим пишатися. Саме вони створили унікальний для України фестиваль для дітей з багатодітних сімей. І вже 10 років запалюють юні зірочки. Всеукраїнський конкурс-фестиваль "Таланти багатодітної родини" змінював місце проведення, кількість учасників, декорації та сцени. Незмінною залишалася благодійна мета фестивалю – пошук талановитих дітей іноді у найвіддаленіших куточках нашої держави. На сьогодні "Таланти багатодітної родини" є брендом України. Його визнали найкращим дитячим фестивалем. 800 путівок до міжнародного дитячого центру «Артек» чекають на фіналістів конкурсу. Саме тут, на березі Чорного моря, з 3 по 24 травня, 10-й ювілейний конкурс-фестиваль "Таланти багатодітної родини" відкриватиме на мистецькому Олімпі нові імена.